Міні-трактор за 20 тисяч доларів. Вдумайтесь просто, на 50 кінських сил всього лише. Давайте я вам розповім, що це за модель і чому вона так дорого коштує. А повірте, там є за що платити. FOTON LOVOL 504 CN. Давайте покажу точно модель, як вірно казати, як вона пишеться. Погляньте. Погано видно щось. Ось. Бачите, FT504CN. Видно. Ох, і міні-трактор. А ціна в нього зовсім не міні, 20 тисяч доларів. Боже мій, вони подуріли. Давайте поглянемо на двигун. Що тут в ньому встановили за такі кошти? Звісно, в ньому будуть амортизатори. Ясна справа. А ще б не були. Тут стоїть чотирьохциліндровий движок. Атмосферний, не турбо. Циліндри розташовані вертикально. Маркування двигуна А4 98 ВТ. З безпосереднім вприском, бачите, паливна система. Ось там є величезний радіатор рідинного охолодження з примусовою циркуляцією рідини. Також є вентилятор з дифузором, є система холодного пуску. На секундочку, ось бачите. Ось тут вкручена свічечка, яка підігріває повітря, яке поступає в двигун. Коли він заводиться і в мороз, і в холод, і в сирості, слякоть, він буде класно заводитись. Ладно, двигун хороший, добрий в ньому. На 50 коняк. Капот величезний, важкелезний. Дуже класна оптика в ньому встановлена, комбінована, бачите, і лінза є, і звичайна така фара. Є передні противаги, бачите, 25 кг і 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 25 це виходить 210 кг. Оце спереду висить. Вірно, що я порахував? Думаю, да. Він повноприводний. Погляньте на передній мост. Ось є пружинки. Тобто він доволі м'який на ходу.
Крила пластмасові. Пластмасовий бак, але з такою високою защитою в ньому встановлений. Кабіна там дуже цікава, але давайте ще по порядку, по навісному вам розтолкую. Перше, що кидається в очі, це то, що стоїть ресівер. А отже, в ньому встановлений ще й компресор. Ось. Бачите, ось вилки під'єднання при причіпу. З додаткового є два фаркопи, ось такий і такий. Цей з вильотом, регулюванням довжини і куту, бачите, туди, сюди може переставлятися. А це такий транспортний. За ним сховався вал відбору потужності на дві швидкості. Що тут такого я це дивлюся? Є аж 5 гідроклапанів. А це все тому, що у ньому встановлений додатковий розподільник. Тобто два гідронасоси в такому ось міні-тракторі. Ось за що ви платите. Ось, дуже наворочена в ньому навіска. Витримує аж на секундочку 920 кг навантаження. Уявіть собі. Ось така стандартна, які тяги, погляньте, потужні. Є, звісно ж, розетка під причіп, все підключено. Погляньте тільки на катафоти. Лол. Подобається. По кабіні. Залазити в кабіну дуже зручно, тому що вся бокова панель відкривається. Вугол відкривання прекрасний, бачите, ось така ловол, щоб не затиралося. Пластинка металічна. Дві підножки. З першого, що я бачу, дуже простора кабіна, без рубаних вуглів. По дизайну навіть класно. Є, бачите, люк з шторкою, щоб жарило або не жарило вам. Відразу динаміки і он магнітола встановлені. Сидіння на величезній подушці з усіма можливими регулюваннями і навісні педалі також з рівним полом. Ось педаль зразу. Блокування диференціалу, механічна педаль. Ось така ніша для особистих речей є. Управління навісним обладнанням. Нагадаю, що тут два гідророзподільники, два гідронасоси. Так, вірно. Давайте по приборці. Бачите, аналогова приборка. В ньому встановлена ось управління світлом. Також є тут. І дворники що задній, що передній. Є така шторка.
Люк зверху ось так відкривається. Шторка закривається. Дефлектори з обох боків чудово, бачите. Це, я думаю, так, кондиціонер. 20 тисяч доларів, це вже він іде з кондиціонером. На секундочку. А, ні, це звичайна пічка. Без кондиціонера. Якщо кондиціонер, тут ще є крутілка, яка вмикає холод. Тоді. Що тут відбувається? Вона працює взагалі?
Півдні авіація ЗСУ.
Да, вроді працює.
Повномасштабного вторгнення російської.
Напередодні, однак.
Ось бачите, є чим в ньому тут погратися також. О, рульова колонка з регулюванням. Гляньте, з яким діапазоном. Ось так. І ось так. Як вам заманеться. Сидіння на саласті. Також, бачите, в якому діапазоні рухається, дуже великому. Стоянкове гальмо, вал відбору потужності, бачите, підключення передка, роздільна педаль гальм. І реверс, звісно, три положення швидкості, 3, 4 передачі, тобто 12 на 12 у ньому. Система КПП. Також у ньому двохдискове зчеплення на додачу до цього всього. Резина передня 8,3 на 20, а задня 12 на 4 на 28. Ось так. Колія передніх коліс 1250, задніх 1200 на 1500. І дорожній просвіт у ньому 370 міліметрів. Ось, в принципі, всі. А, ще його вага взагалі 2525 кілограмів, тобто 2,5 тонни. Я надіюсь, пояснив, чому він так дорого коштує. Перечислив вам усі його фішки, усі його такі навіть докладні характеристики. Я думаю, вам сподобався такий огляд. Дякую, що ви дивилися відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!